Пустила я нашу красоточку, да, красотулечку, Франюську. Вона так рада, що мама її запустила. Трошки погрітися. Сьогодні цілий день вдома. Ця дівчинка, буду зараз на вулицю з ними виходити, випускати. Хочуть вони, щоб хтось з ними гуляв, самим не хочеться. Холодно, мороз сьогодні мінус 7 градусів. Красотусіка, да, красотусіка? Моя дівчинка, всі хочуть на вуличку, буду зараз їм робити уже вечерю. У нас час вечеряти. Зайшла зараз в новини, дивлюся, знову шахіди летять на північ, то в центр летять. І думала, що сьогодні більш-менш спокійний день. Ні, була атака якась там, і садочок пошкодило. Не пишуть, понятно, в якому районі, але я думала, може, сьогодні і вчора таки був, ну, більш-менш, знаєте, день спокійний. Да, оказується, зовсім не спокійний. Просто я не чула. Буває таке, з Ксюшкою вошкалася в справах. Буває, і машинка, коли гуде дуже гучно, можу не почути. Сьогодні такий у нас день. Ось такий, який є. Люди всі ходять, живуть, треба жити. А я думаю, чого дядя Гена, <laughs> спитав сусід. Я йду, дядя Гена, десь, коли це було, я не знаю, чи десь 12 година. Дядя Гена, а ти куди? І з такою інтонацією, то вам по магазинам, треба ж по магазинам іти, бо я вчора ж не ходила з Ксюшкою, сиділа цілий день, треба ж пройтися, вже чоловік із нею. А потім я поняла, <laughs> що, ну, може, якийсь вибух був, бо він так, ну, щоб я, типа, наверное, <laughs> ну, я так по інтонації поняла, що куди ж я йду, да? Так дуже не поймеш. Тут живеш, живеш, не поймеш. А люди і на роботу ходять, і вранці, і летять шахіди, чи не летять. Я навіть буває повітряна тривога, коли і вибухи, дивлюсь на камеру, люди ходять, ідуть кудись. Вранці особливо, бо на роботу ж треба. І під шахідами йдуть, боже, бідні люди. Ой. Отак от. Сил, здоров'я добрим людям, тримаємося. Живемо. Зараз будемо з доченькою ручки робити. Собачулек треба вигуляти, бо вже просяться. Дя? Просяться. Красу. Всім доброго дня, друзі. І у нас продовжується сьогодні вже 10 лютого 2026 року. Були і вибухи, чула я. Ну, мабуть, за городом. Вони не такі сильні, але було багато, може, 4 та й десь вибухів в день ми чули. Десь в області, десь у сусідній сіла. І Не тихо, не тихо, а в самому місті поки нічого не пишуть, ну, отак, живемо з передишками. А ось у нас Ксюшка заболіла, вона була на танцях, я вже казала, була на танцях в суботу, і вони дуже із танців ідуть всі гарячі, щічки червоні. І сіли ми в машину, поїхали, а потім заїхали, помити треба було машину. І це погано, що ми зробили, ми гуляли. Ми на вуличці були, треба було всередині сидіти. І, мабуть, вона із в холодне, скажімо так, на вулицю вийшла, а сама розгарячилася і, мабуть, оце ж захворіла. Да, і дітки, багато діток зараз хворіють, і там були, даже я не знаю, чи так обратила внимание, дівчинка кашляла на танцях. Ну, не долічилися, скоро виступлення, і тому це таке. Десь простудилася, і вони хапають, це діти, один за одним, і нічого ти не поробиш. Треба отож вилічуватися. Ну, якщо я дивлюся, якщо що, буде добре, то буде добре. Ні, то ніяких виступлень не буде, звісно. Ось, поміняли ми, от этот аскарил їй не підходить, він ще більше, мені не сподобався. І зараз їй не підходить, зараз ми поміняли Сімікод. Кажуть, що це непогане. І Монтел. Ми його в прошлому році брали, і він допомагав нам, Монтел. Так що ось таке у нас такий день. Ксюшка зараз зразу допомагає зразу, бо я не знаю, вночі добре спала, було взагалі ідеально все, слава Богу, ми вчора ножки попарили, все хорошо. А ото як училася онлайн, знову кашляла і кашляла. Да що ж це таке? Ну, побачимо, поміняли зараз. Оце я його ховаю. Ну, кума говорить, їм дуже допомагає, нам ні, не підходить. Ось таке. Так що такий день якийсь, да, не дуже хороший. Папе позвонила, ноги сильно болят, прошу его уже и год назад, и два, говорю, ну быстро иди ж это, в лікарню, ну надо что-то делать, ми будемо платити, ну, може, це чи лігти надо, ну, а я куди, не знаю, куди, що, говорю, ну, таксі заїдь. Купили йому той трицикл, ну, боїться він туди в город, тільки по селу їздить. Я говорю, ну, то таксі визви. А куди, я не знаю, куди, ну там спитаєш людей, що болять ноги, покажуть, ну я не знаю, не хоче сам, чи боїться, чи що. І мама з ним, коли була жива, і казала, що і, ну, не любить він лікарів, ну надо що-то делать, пересилить себя, ну надо ж, ну таксі є, ну як іще, що? Ось, ну заплатимо весь курс, все. Це не то, що кинули його і все, і ніхто його там ето, не буде підтримувати. Підтримуй, ну, пожалуйста, ну якось дойди до цієї лікарні. Не хоче йти вже 4 роки, чого так мама умерла, навіть 5. І ми його просимо, ніяк він не хоче туди сам іти і все.
Так, так, так. Давай, давай.